Не завжди дітки в ранньому віці йдуть у дитячий садок. Іноді вони йдуть і в три, і в чотири, і в п'ять років. Отже, для того, щоб дитина швидше адаптувалася до дитячого садочка, існують різні цікаві книжечки. Ці книжечки називаються «Я йду в дитячий садок» або «Дитячий садок і я». А ці книжечки нам говорять про те, що дитина, яка йде у дитячий садочок, йде в нові обставини, в нову ситуацію, має швидко призвичаїтися до, до нових умов. Можна приготуватися вдома. Можна взяти з дитиною таку книжечку і погортати її, і поговорити по кожному малюнку, прочитати різні історії. Що є в цих книжках? В цих книжках є різні ситуації, з якими дитина може стикатися, коли вона приходить у нові обставини. А дитячий садок для дитини є новою обставиною. Що є в дитячому садочку? Є різні іграшки, є різні ігри. Іграшки, які а, дитина бере з поличок, якими вона може ділитися або не, не хоче ділитися з іншими дітьми. Є іграшки, які є частиною сюжету, в якому діти граються. Отже, в цих книжечках є різні правила, як грати безконфліктно, як е, привчитися до навичок самообслуговування в дитячому садочку, як грати на вулиці, які ігри, як спілкуватися з іншими дітьми. Ось такі чудові книжки. Отже, а ще є книжки, які у такому смішному вигляді розповідають дітям про дитячий садок. По цим книжкам можна складати різні історії. Ось ця історія про маленького козлика Ко, який жив собі і який пішов у дитячий садок. І з ним ставалися різні історії. Огляд цієї книжечки зараз ми з вами і зробимо. В одному дитячому садочку, який відвідують маленькі звірята, жив собі козлик Ко. Він був дуже веселий, грайливий. Він не вішав свої речі на ось такі гачочки, а він балувався і стрибав. І тому не запам'ятав, де вішати його речі, де його рюкзачок, де його курточка, де його шапочка. Ось так дітки у дитячому садочку гралися в пісочниці, а козлик Ко дуже порушував правила поведінки, він дуже голосно дудів у різні дудки, грав у барабани, він не знав себе чим зайняти. Коли були заняття, дітки малювали парами, а козлик Ко штовхався і не знав, як йому в парі малювати, як йому в парі гратися. Ось так.
Козлик Ко дуже був веселий, але не знав, що веселощі також мають бути з правилами. Отже, він брав різні речі, вдягав собі на голову, штани вдягав на голову, курточку вдягав на ноги, чим дуже веселив інших звіряток, інших діток. Але це було неправильно. Отже, в їдальні, коли дітки сідали за столики їсти, козлик Ко не знав також правил. Він все розкидав, штовхав, голосно розмовляв, сміявся, і вся їжа падала на підлогу. Іншим звіряткам було дуже-дуже незручно з козликом Ко їсти. Ще козлик Ко, коли дітки гралися на килимочку, він займався своїми справами і так загравався, що іноді забував попроситися до туалету. Ще козлик Ко, коли дітки щось робили на майданчику, вони садили, а він так бавився, що все виривав. Коли вихователь з дітками виходили на майданчик, він нікого не слухав, бігав собі по всіх майданчиках, гойдався на гойдалках, стрибав, забігав за територію дитячого садочка і був дуже-дуже неслухняний. Козлик Ко також не міг гратися з іграшками. Дітки гралися, щось якісь розглядали книжечки, варили у, е, на дитячій кухні, а козлик Ко, ось погляньте, що робив дітки. Він все розкидав і дуже був веселий з цього. Коли вихователь збирала діток на зустріч, на заняття, козлик Ко завжди займався своїми справами і ніколи нічого не чув, і навіть не знав, що було на цих зустрічах. Йому було нецікаво. Коли батьки приходили за козликом Ко, вони його дуже довго шукали, тому що козлик Ко бігав і не звертав увагу на те, що батьки з ним прийшли. Це кумедна історія про маленького козлика Ко. А тепер подумайте, дітки, що ж було неправильно в цій ситуації? І як би ви правильно склали цю історію про козлика Ко? Давайте я почну. Прийшов козлик Ко в дитячий садочок, взяв когось за лапку і зайшов собі спокійно до дитячого садочка. Зайшов він а, у роздягальню, повісив свої речі у роздягальні на гачечки Потім пішов в групу, знайшов собі чудову іграшку і почав гратися. Потім, а коли дітки займалися, він займався з іншими дітками, знайшов собі друга, з ним спілкувався, знав, як гратися з різними іграшками. За столом він сидів, спокійно їв і спокійно розмовляв з іншими тваринками. І так історія продовжується. Дітки, ця історія нам говорить про те, що Козлико не знав правил поведінки в дитячому садочку, і тому йому було дуже незручно. А як ви себе поводите в дитячому садочку?